Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, хто ж може бути в фіналі шоу «Холостяк 13». Поговоримо також про інтим на проєкті та в цілому про сьомий випуск. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Сьомий тиждень проєкту почався з побачення з Юстиною. Юстина вже другий раз підряд йде на побачення. Щось холостяк її дуже часто запрошує. Взагалі у нас такий інтелектуальний сезон, то побачення в книгарні, то вивчення нової мови. Але я помітила, що дуже багато коментарів про те, що цей сезон трішки нудний в порівнянні з іншими сезонами. І я можу сказати, що дійсно цей сезон мені не так цікаво дивитися, як попередні. Можливо, це справа в головному герої, хоча він медійна людина, але все ж таки якось не чіпляє увагу глядачів. Можливо, справа в самих побаченнях. Але дівчата доволі непогані в цьому сезоні. Після того, як Юстина і Терен попрактикували іспанську мову, вони відправились трішки перекусити в ресторан. І в цей момент вони почали розповідати один одному про свої почуття і говорити різні приємні речі різними іспанськими словами, які вони щойно вивчили. І тут Юстина каже таку фразу, що я хочу, щоб ти мені подарував багато поцілунків. Саме іспанською. Тобто сама ініціювала поцілунок, як часто роблять дівчата в цьому сезоні. І в них нарешті трапився цей перший поцілунок. Ось вона вже пройшла такий великий шлях на проєкті, дуже близько до фіналу, і тільки зараз перша поцілувалась. Можливо, причина того, що холостяк її так довго не цілував, як інших дівчат, в тому, що він розуміє, що вона цнотлива, що в неї були різні травми в минулому, і тому він такий дуже обережний з нею і не поспішає. А можливо, тому що насправді немає такого сильного тяжіння і такої пристрасті. От чесно, я між ними не бачу сильної пристрасті, і навіть поцілунок був такий, як на мене, легкий, не побачила я там сильних почуттів. А ви, до речі, напишіть в коментарях, побачили від почуття чи ні? Наступне було побачення з Аліною. І холостяк відправився з нею займатися гончарством, робити вазу для її троянди. Перша частина побачення пройшла доволі добре, а от друга частина побачення – це було їхнє вже спілкування. І тут Аліна почувалась дуже сильно невпевнено, вона прям починала плакати, в неї постійно були мокрі очі. Вона начебто відчувала, що ось-ось і холостяк може з нею попрощатись. Вона не відчувала, що вона ось зараз є його фавориткою і в них все далі буде добре. Хоча попереднє побачення в них було дуже пристрасне, вони цілувались в Карпатах. Але кожного разу, в кожному випуску у холостяка є до неї питання і претензії в тому плані, що вона постійно живе по сценарію, що в неї все продумано, що все так ідеально. І в цьому випуску ця тема стала вже дуже критичною. Про це почали говорити і інші учасниці, що Аліна така вся ідеальна. Про це постійно Натякав їй холостяк, що йому це не дуже подобається, що він хоче побачити її справжню, її щирість. А Аліна не розуміла, що він взагалі від неї хоче. Вона думала, що все в порядку і вона себе показує щирою. Хоча ще декілька випусків назад учасниці говорили за кадром, що ось Аліна не така, якою намагається здаватись. І що насправді вона взагалі особливо не закохана в холостяка. Що вона в цьому щоденнику, який отримала кожна учасниця, записує просто список продуктів, а не свої почуття до головного героя. Тому, можливо, дійсно так, Аліна була не до кінця щира. Плюс дуже багато чуток, пліток з приводу того, що в неї там поза проектом є інший хлопець, з яким вона в стосунках, а той Терен їй не дуже був потрібен. Ось, є одна така версія Аліниної нещирості. І також я бачу тут іншу версію, в чому проблема Аліни. Інша версія полягає в тому, що Аліні складно виражати свої емоції. Що із деяких проблем і труднощів в її дитинстві, в її зростанні, вона сформувалась такою особистістю, яка постійно повинна бути дуже ідеальною, повинна досягати певних цілей, там, заробляти гроші, щоб в неї був достаток, там, не падати духом, не виражати гнів. Тобто ось така в неї програма в голові. Взагалі дуже погано не виражати свої емоції. Це має дуже негативні наслідки, як і на фізичне здоров'я, так і психологічне. І будь-який психолог скаже, що подавляти свій гнів, свою агресію – це дуже погано, що треба вчитись це виражати в здоровій формі. Говорити, що тобі щось не подобається, проявляти ці емоції. І от, наприклад, коли в неї були просто посиденьки з дівчатами, і прийшов Гриша і почав запитувати про її дитинство, про її маму, про її відчима і так далі, то Аліна перед Гришею більше розкрилась і перед дівчатами, ніж перед Олександром Тереном. Вона розповіла свою історію дитинства, свої певні труднощі в житті. І в цей момент вона була більш щирою. І мені навіть стало її шкода. І, можливо, Аліна більш глибока і цікавіша людина, ніж те, що вона показує. Мені так особисто здається. Але вона чомусь вибрала ось цю стратегію бути ідеальною, що не дуже добре. До чого ви схиляєтесь ближче? Те, що Аліна просто не щира і їй було все одно на того Терена, і головне була перемога, чи все-таки просто в неї є певні травми, і ось їй важко розкриватись і показувати себе в більш якихось чутливих моментах, в якихось негарних моментах. Я думаю, що, можливо, обидві причини мають місце бути, тому що, коли вона розповідала за кадром про якісь свої емоції, почуття, то вона якось не промовляла про те, що їй було боляче втратити Олександра, Чи вона б хотіла б з ним якісь довготривалі стосунки. Ні, вона більш говорила про те, що вона боїться не отримати троянду і покинути проект. А ще одна річ, яка підштовхнула Терена зробити такий вибір і відправити Аліну додому, це її відео, в якому вона мала розповісти якісь цікаві факти про себе і якось розкритися перед Олександром. І, як на мене, вона не зовсім справилася з цією задачею, тому що інші дівчата, вони дійсно розповіли якусь більш глибоку інформацію про себе, те, що вони не розповідали раніше, вони більш якось розкрились. Наприклад, у Інни було дуже гарне відео. Вона розповіла якісь такі легкі і веселі факти про себе, також були факти про її матеріальні досягнення, і також розповіла інформацію про хлопця військового, з яким вона тривалий час спілкувалась, але, на жаль, його вже немає в живих. Юстина, наприклад, розповіла про свої травми, про свій підлітковий вік, про те, як вона жила зі своєю бабусею і який це був для неї дуже складний період в житті. Анастасія, як завжди, трішки більш сексуалізовано підійшла до цього відео, але й також розповіла деякі факти про себе в такій більш грайливій, смішній формі з перчинкою. А от у Аліни відео було от доволі нудне, вилизана картинка, але насправді взагалі не чіпляюче. Тобто, дуже банальна інформація в відео, яка взагалі не показує нічого нового про неї. Ніякого такого секретика, нічого такого, щоб холостяка здивувало або вразило. Просто показала, як вона проводить свій звичайний день. І факти про цей день. Звичайно, я розумію, що таким чином вона хотіла йому більше сподобатись, що ось подивись, як в мене все круто, класно, як в мене все проходить ідеально, але краще в таке не заграватись, а дійсно старатись розкриватись перед людиною, з якою ти намагаєшся будувати стосунки. В своєму інстаграмі Аліна написала наступне. Зранку перед церемонією я сказала дівчатам, якщо це не моя історія, нехай я піду сьогодні. Морально я була готова, навіть зібрала всі свої речі, як ніколи. Ці останні тижні були емоційно важкими. Я відчувала до себе якісь необґрунтовані претензії, які мала постійно спростовувати. Наша історія з Олександром закінчена. Кінець проєкту не дорівнює кінець життя. Моє тільки набирає обертів, про які я розповім на останньому пост-шоу. В будь-якому разі бажаю їй щастя. Аліна дуже гарна дівчина. Як на мене, вона була одна з таких найкрасивіших учасниць цього проекту. Мені просто подобається такий типаж, хоча в цьому сезоні було багато гарних дівчат. Не тільки одна Ксенія. Як вона там постійно говорила, я тут найкрасивіша. Ні, я вважаю, що були і інші красиві дівчата, окрім Ксенії. Наступне побачення було з Інною, яке вона організувала самостійно. Терен взагалі не знав, що буде відбуватись. Спершу Інна приїхала з Олександром на машині, вона допомогла йому сісти, поставила крісло колісне в багажник, повністю так от про нього потурбувалась. І я думаю, що холостяк наш це оцінив.
Після чого вона привезла його на лівий берег Києва, щоб показати, як проходить будівництво її квартири, яку вона нещодавно купила, і таким чином показала, що ось вона фінансово забезпечена жінка, що в неї ось вже є житло. І з одного боку це добре, це непогана стратегія, але з іншого боку, дівчата, які намагаються показати потенційному хлопцеві про те, що ось в мене тут є гроші, тут в мене квартира, тут в мене те се, таким чином можна привернути до себе якихось дуже меркантильних чоловіків або альфонсів. Тому треба бути з цим дуже обережною. Але холостяку така дівчина б і підійшла. Як ми пам'ятаємо з минулих випусків, йому дуже сподобалась модель стосунків його друзів, які живуть в Європі і в яких стосунки 60 на 40. І то 60 тільки тому, що чоловік їсть більше. А так, я думаю, що йому подобається і 50 на 50. Тому Інна в цьому плані непоганий варіант. Потім вона привезла його до ресторану, але їжа була приготовлена саме нею, не ресторанна, щоб також вразити холостяка ще й своїми кулінарними здібностями. Як сказала Інна за кадром, показую всі свої козирі. І після чого навіть сіла і зіграла йому на фортепіано. Таким чином ще й показала, що в неї є й музичні здібності. Тобто, як ми бачимо по цьому побаченні, у Інни тут одні плюси. І гроші є, і готує, і така всебічно розвинута, і дітей хоче так само, як і він, і готова до материнства. Ну, просто реально така ідеальна для нього жінка. Але і в цьому побаченні холостяк знайшов мінуси. Це те, що вона неправильно вирішує конфлікти, якось неправильно свариться. Але, як на мене, він просто придирається до слів. Я вже це не один раз помітила. На побаченні з кожною дівчиною він вириває якусь фразу з контексту і починає запитувати: а, то ти це маєш на увазі, ти так вчиняєш? І потім учасниця переконує його, що ні-ні-ні, я насправді роблю так і так. І отак от відбувається майже з кожною учасницею. Це дійсно якось так дивно. І отут він вже й придирався і до Інни. Ну, насправді він має до чогось придиратись, бо не може так, щоб побачення виглядало повністю ідеально, тому що тут вже потрібно на цьому і шоу закінчувати. Ні, повинна бути певна інтрига, повинно щось і подобатись, і не подобатись кожній дівчині, щоб ми думали і гадали, хто ж може дійти до фіналу. Але невеликі непорозуміння на цьому побаченні не завадили їм поцілуватись. Але так забіжу наперед, в цьому випуску холостяк цілувався майже з усіма. І з Юстиною, і з Інною, і на наступному побаченні з Настею, і навіть такі невеличкі легкі поцілунки з Аліною. Але, як ми вже бачили по минулим випускам, поцілунки не заважають Олександрові відправляти дівчат додому. Нічого страшного, що він ось тільки з дівчиною поцілувався, все було пристрасно. Ні, на наступному ж тижні він може легко її відправити додому.
І ось, до речі, цікава інформація. Інні в Інстаграм поставили ось таке запитання. Наскільки сильно змінені ваші побачення на екрані і наскільки все вирвано із контексту? Які розмови були і які не потрапили в епізод? І ось що на це відповідає Інна. Ну, можу казати тільки про своє побачення. Основна лінія зберігається, всі важливі розмови там є, але деякі деталі не показуються. Наприклад, чого я напросилась на ініціативу? Бо я трошки понила Саші, що не змогла вибороти це у Східниці. Тому він вирішив мені таке в Києві дати. Ну, дякую. Ну, як ми знаємо по різним зливам, по різним чуткам, насправді дуже багато чого нам не показується, <laughs> вирізається, монтується таким чином, щоб змінити взагалі картинку і відношення до учасниці. Тому, як на мене, це була така правильна відповідь від Інни, щоб не було претензій від СТБ. Наступне запитання також цікаве. Хто з дівчат на проєкті вів себе так, як в житті, тобто не лицемірив на камеру? На що Інна відповідає? Ну, якщо взяти нашу четвірку, то одну дівчину я вважаю нещирою по відношенню до Саші і до цілі перебування на проєкті. Я думаю, тут Інна, скоріш за все, говорить про Аліну, бо саме про Аліну було найбільше розмов про її нещирість. Або про Анастасію, бо з Анастасією в неї якось найбільше конфліктів. І ось ще цікаве запитання. Чи були думки за весь період зйомок піти з проекту? Так, один раз я задалась питанням, що я взагалі тут роблю. П'ятий тиждень, східниця, всі фактори одночасно. Виборювати побачення, слухати від кожної про спілкування, без часу на це все переварити, ставлення Олександри до поцілунків двічі на день, факти з басейном і побачення у Львові. До речі, цікавий момент з приводу того, що Вікторія не дочекалась своє побачення і покинула проект. Анастасія Рижуля в своєму телеграм-каналі розповіла про те, що вирізала з ефіру момент, де вона пояснює, що насправді на минулому тижні побачення в притулку для тварин готувалося не для Інни, а саме для Вікторії. Те саме побачення в честь її дня народження. Чому так? Тому що Вікторія говорила про те, що вона хоче в майбутньому зробити свій притулок для тварин. Холостяк знав про мрію Вікторії і тому підготував саме таке побачення в притулку. Ось це те, що написала в своєму телеграм-каналі Анастасія. І це доволі дуже цікава думка, бачу в цьому певну логіку. І ще одне запитання, яке було у Інни, таке доволі пікантне. Чи був секс на проєкті? На що Інна відповідає? За правилами проєкту, таку можливість мають фіналістки, бо можна залишатись після побачення вдвох без камер. Тому таке питання можете ставити фіналісткам, коли залишаться дві дівчини.
Цікаво, цікаво. Ну, як ми вже знаємо по попереднім сезонам «Холостяка», були такі чутки вже, що в певних сезонах був інтим з учасницею. Ну що ж, я надіюсь, хтось запам'ятає відповідь Інни і задасть це питання про інтим, коли залишаться дві фіналістки в цьому сезоні. А як ви думаєте, чи буде інтим в кінці цього сезону? Наступне побачення було з Анастасією, і це була каліграфія. Як на мене, трішки така нудновата ідея для побачення, але якщо холостяку це подобається, це його хобі, то окей, чому б ні, чому б це не зробити разом з учасницею. Після уроку каліграфії у Олександра з Анастасією була індивідуальна розмова, де вони обговорили спільні плани на майбутнє, що буде робити Анастасія, якщо вони будуть разом, коли вона переїде до Києва, як вона збирається проявлятись в медійному просторі разом з ним, якою роботою взагалі буде займатись. Також була тема про дітей, на що Анастасія відповіла, що вона готова до дітей і до трьох, і більше навіть, так як хоче Олександр. В цілому відповіді у Анастасії були доволі непогані. Вона більш розкрилась перед ним не тільки в такому сексуальному плані, а й такому більш емоційному. І, звичайно, без пристрасного поцілунку не обійшлось. Взагалі, я помітила, що мені цікаво дивитись побачення з Анастасією. Вона дуже яскравий персонаж, вона, на відміну від Аліни, не боїться проявляти свої емоції, і гнів, і агресію. Вона така дуже жива людина. І от реально розмови саме з нею для мене не нудні. Хоча я розумію, що вони дуже різні люди, вони багато в чому не підходять один одному. Але мені б хотілося, наприклад, побачити Анастасію в фіналі, тому що за нею просто цікаво спостерігати. Якщо він відправить її додому, то що, залишиться тільки Інна і Юстина? Ну, якось не так весело. А от якщо залишиться Інна і Анастасія, о, це цікаво. Таке протистояння двох різних дівчат, які недолюблюють одна одну, на це б я подивилася б. Хоча, можливо, Терен захоче відібрати двох таких суспільно прийнятних дівчат, як Інна волонтерка і Юстина, теж така дівчина з гарної сім'ї, цнотлива, щоб це така була прям, ну, краща картинка для суспільства. Хоча, як на мене, було б цікавіше, якби була Інна і Анастасія. Така більш провокативна, розкута жінка. Так, вона йому не підходить як така ідеальна дружина, але, як на мене, такий фінал цікавіший. І все ж таки я бачу більше пристрасті у Терена з Анастасією, ніж з Юстиною. Всі вже здогадуються, що однією фіналісткою буде Інна, а от друга фіналістка – це така загадка. Як ви думаєте, другою фіналісткою буде все ж таки Юстина чи Анастасія? Або кого б ви хотіли бачити все ж таки цією другою фіналісткою?
До речі, Анастасія завжди ділиться різною такою інформацією, що відбувалося за кадром, різними бекстейджами в своєму телеграм-каналі. І ось нещодавно вона опублікувала відео, свою візитівку для того, щоб потрапити на проект. І в цій відеовізитівці, як і кожна дівчина, яка її подавала, вона відповідала на декілька запитань. Ось які були запитання у СТБ для кожної потенційної учасниці. Це ім'я, вік та чим займається дівчина. Також скільки було стосунків, якими вони були і там чому вони розійшлись, яка у дівчини сім'я, які відносини з родиною, унікальна інформація, яка виділяє вас, цікаве хобі, змішане коріння, унікальні навички, запитання також, чому хотіли прийняти участь в проєкті, також нове цікаве запитання, якого не було в попередніх сезонах, це де перебуваєте у період після 24 лютого, як війна вплинула на ваше життя і чи робили щось для наближення перемоги України. Якщо так, то що? Ну, це такі важливі запитання як для самого Терена, так і для організаторів шоу, тому що цей сезон вони намагались зробити таким, який був би наповнений правильними сенсами і доносив би правильні речі до глядачів. Я подивилася цю відеовізитівку, і те, що мене так здивувало, це було те, що вона перебувала в стосунках з чоловіком старшим за неї на 20 років. Нагадую, що зараз Анастасії 23 роки. Ну, така немаленька різниця.
Я думаю, що я доволі authentic woman і доволі цікава особистість. Це мої останні стосунки, які були з чоловіком старше мене на 22 роки. Я кажу, так як я доволі розвинута особистість і mature personality.
І всього у нас залишається два випуски. Це восьмий знайомство з батьками і дев'ятий фінал. І що ж нас чекає в наступному випуску? По анонсу ми бачимо, що у Юстини такий доволі суворий батько, що вони говорять про те, що вона ще дуже молода, їй тільки 20 років. Тобто розмова з батьками Юстини буде доволі нелегкою. Також по анонсу ми бачимо, що у Олександра буде розмова з мамою Анастасії. Я так думаю, що це саме мама, така жінка-білявка. І це розмова про фінанси. Олександр запитує, скільки ж йому потрібно заробляти, щоб забезпечувати Анастасію. Да, тому що Анастасія не працює, вона не забезпечує себе повноцінно, їй дають гроші батьки. Ну, це дійсно такий момент, за який можна було б вчепитись і відправити Анастасію додому. Але побачимо ще, як пройде ця зустріч. Ми знаємо, що СТБ дуже любить робити такі анонси, які потім виходять навпаки. І коли нам показують, що зустріч з батьками не вдала, Потім виходить, що все пройшло добре. Ну і на зустрічі з батьками Інни також є проблеми. По анонсу все виглядає так, що начебто Інна не запрошувала своїх батьків на весілля з німцем, що дуже сильно здивувало нашого холостяка. Навіть є кадр, де Інна після зустрічі з батьками плаче. Тобто будуть вони все ж таки там виясняти відносини. А як ви думаєте, у кого з дівчат найкраще пройде зустріч з батьками? На сьогодні це все. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео, діліться ним своєю подружкою, обговорюйте разом і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб його не загубити. І до нових зустрічей!